Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира на поле навчально-тренувального центру футбольного клубу «Полісся», де сьогодні зустрічаються жіночі команди «Полісся» та «Пантер». Це матч чемпіонату України серед жінок. Це вища ліга і це поєдинок, який обіцяє бути максимально видовищним, емоційним і результативним. Навіть немає сумнівів у цьому. Дев'ятий передостанній тур другої частини сезону, другого етапу сезону. І дівчата з'являються на футбольному полі просто зараз. Прохолодна погода в Житомирі. Вірю у такий перебіг подій. Удар по воротах за меж штрафного майданчика. Забирає. Ну, а перед цим протистоянням можна говорити, що відбувалося подача до штрафного. І м'яч у воротах 1-0! 1-0 відкривають рахунок господарки. То відзначається. Нібито не Юлія Стець. Нібито не її вітають. Дивимося, хоча вона висока за зростом. Дивимося повтор. Ні, відзначається, здається, Аліна Синько. Так, Аліна Синько відкриває рахунок у цьому протистоянні.
На користь команди Полісся Житомир.
Юлія Стець теж йшла на м'яч, але забиває гол Аліна Синько. 1-0 на 8-й хвилині вдалося забити надзвичайно важливий гол. Також немає сьогодні у стартовому складі. Подача до воріт. Значить, що зі стандарту вже сьогодні і саме і забили. Візуально в дуже хорошому стані газон на базі Полісся. 2-0! 2-0 на 17-й хвилині! І знову стандарт. І знову вигране повітря, і знову робота головою. До цього разу <laughs> Ха-ха-ха, Аліна Синько відзначається. Дубль. Дивимося повтор. 2-0. І це дубль Аліни Синько. Тетяна Тріль з м'ячем у чужому штрафному прибирає на замасі суперницю, прибирає другу під себе і пробиває. Але В атаці з ударом по воротах і... Господарки були. Ах, як президентка Полісся, пані Дар'я Буткевич на ваших екранах. Подача. Ох, який момент! А вона не клеїться для дівчат з Умані. Ось такий розіграш вигадливий, загрозливий. Підбирають м'яч дівчата з Житомира. Штрафний удар і розігрує знову Оксана Білокур. Далеко вперед. Вдається дістатися. Пас на хід непоганий. Удар! Ви сказати, що хвилин 10, мабуть, так пантери відвели господарок від своїх воріт. Небезпечний удар по воротах. Подача і момент хороший зараз у них виникає. Житомирянками Юлія Стець грає ширше. Мущенська. Ще подача. Удар за меж штрафного. Забор номер 9. Вона капітан. Ірина Рибалкіна 10 та Вікторія Солодухіна 26 номер. Знову в атаці Полісся. Удар блокується. В опорній зоні Летиція Мущенська на розіграші стандартом. На розіграші кутового. Подача. На ближню скидка. М'яч у воротах. 3-0. Тетяна Тріль відзначається голом. І рахунок стає переконливим. 3-0. Третій стандарт, шановні глядачі, результативний. Три стандарти, три голи. А м'яч у руку, по-моєму, влучив. Мені здається, щось схоже це на автогол.
Гол забила Тетяна Тріль.
Ще раз хотілося б повтор побачити.
Рахунок матчу стає 3-0 на користь команди Полісся Житомир.
Зараз м'яч під контролем Пантер.
Пантери в наступному турі ще гратимуть із ЕМС Поділля. Удар по воротах. Гра для неї продовжується. 3-0 у цьому протистоянні. Перехоплення і контратака хороша. 3 в 2 фактично, якщо правильно розпорядитися нагодою. Пас хороший, завершальний удар не можливо. Ну і тут подивіться, яка відповідь! Січ! Зупиняє він суперницю, вона суперницю, яка так один в один виходила. І ще момент біля воріт Кулик. Безпечно! Хороше підбирання Мущинського в центрі поля. Хороший розіграш із партнеркою. Продовження через пас ширше. Подача! Накриває воротар. Рожці свою опонентку. Далі розіграш через Невес Сантос. Вона подає до штрафного майданчика. У неї один в один суперниця. Аліна Свергун грала там. Ну, можна відзначити, що відбулися тактичні перестановки в атаці Пантери. Удар по воротах немає. Але пас на хід перспективний. Удар по воротах. Але все ж таки. І момент! Стець! 4-0! Мені здається, от лише зараз можна сказати, що гру закриває Полісся.
Гол забила Юлія Стець, номер 87. Рахунок матчу стає 4-0 на користь команди Полісся Житомир.
4-0. Юлія Стець забиває гол. Лідерка після приходу в команди взимку, лідерка команди забиває четвертий гол. Тетяна Тріль, дивовижна перехована передача, чудово грає у відкритті позицій на вістрі. Юлія Стець. І вона робить рахунок розгромним 4-0.
В складі команди Полісся відбулася заміна. Поле залишила Наталія Корнацька, номер 11. На поле вийшла Анастасія Яремчук, номер 3.
Розгром, коли однією лівою, як то кажуть. Ні. Це неправда, хоча зараз момент у Пантер виникає вихід віч-навіч, удар! Повз ворота. Аж ніяк, Пантери дуже гідний, дуже солідний супротив чинили. Сумнівно, що, ну точніше, неможливо математично буде їм наздогнати Полісся. І що, гол? 5-0! Ефектний гол вдається забити. 5-0.
Гол забила Діана Мущенська, номер 19.
5-0. Діана Мущенська забиває.
Рахунок матчу стає 5-0 на користь команди Полісся Житомир.
Подивіться, який гол, яка закидушка. Подивіться, який красень гол. Ідеальна геометрія удару, ідеальна траєкторія і рахунок 5-0. Удар! Фінальний свисток.
І з рахунком 5-0 перемогу матчі здобула команда Полісся Житомир.
Оплесків заслуговують дівчата з Полісся. Дубль Аліни Сенько на 7-й 17-й хвилині.
Вітаємо команду з перемогою.
Гол Тетяни Тріль на 48-й, вона на ваших екранах.
Дякуємо за увагу.
Юлія Стець забила на 81-й і красень гол Діани Мущенської на 85-й хвилині приносить перемогу жіночій команді Полісся над Пантерами.
До побачення. До нових зустрічей.
А для дівчат з Житомира сезон завершується. На оптимістичній мажорній ноті йдуть у відпустки. Хороший сезон, якісний сезон на рівні елітного дивізіону. І я особисто точно бачу великий потенціал у команди, бачу прогрес, який вона зробила за цей час. Ну і тут підкат. Підкат від запасної гравчині. Дотепно вийшло. Вітаємо дівчат з завершенням сезону.
Аліна, вітаю тебе з дублем у сьогоднішньому матчі. Дебютний твій гол, так само перший. Загалом про гру, емоції після гри були шалені. От, і про твої голи.
Я дуже рада забити ці голи. Також я рада, що ми сьогодні настроїлись на цю гру та показали характер, показали те, що ми можемо, вміємо забивати. І я хочу ще раз доказати, якщо ти багато працюєш, то ти зможеш забити. Тому я хочу подякувати ЗСУ та тренерському штабу нашій президентці, те, що сьогодні приїхала, і дякую команді за те, що в нас вийшло показати таку гру.
Знаєш, по твоїм голам можна сказати, що ти не очікувала, що заб'єш, і емоції були такі дуже-дуже цікаві. Загалом, от чи очікувала взагалі, що ти будеш забивати сьогодні аж два голи? От, і чи покладала якісь надії на цей останній матч?
Я хочу сказати, що в мене на сьогоднішню гру був такий запал, тому що це остання гра у цьому сезоні. І так вийшло, дякую Богу, що в мене вийшло забити два голи. Не очікувала, але, так скажемо, головою я вмію грати, і сьогодні все було так, щоб я забила ці голи.
Чи думала вже, кому присвятиш ці два голи?
Так, звісно, це моїй мамулі та рідному Харкову, це для них голи.
Супер, вітаємо вас з перемогою і дуже-дуже тобі дякуємо.
Дякую, команда, дякую вам.
Микола Володимирович, вітаю вашу команду сьогоднішньою перемогою. Останній ривочок в цьому сезоні. Загалом про гру і емоції, які були після неї.
Дякую за <clears throat> привітання, дякую нашим воїнам, завдяки яким ми справді тут доставляємо радість і отримуємо її. Ну, а по грі скажу, що ці дівчата, ми завжди говорили, що ці дівчата можуть набагато більше. Просто трішки десь не вистачає тої впевненості. Але сьогодні мотивація була, сьогодні президент разом з нами була. У нас сьогодні не було варіантів, як не виграти цей матч. І за що дяка дівчатам, вони виклались і всі щасливі в роздягальні, ви бачили.
А це дебютний сезон ФК Полісся у вищій лізі. Ви також як тренер дебютуєте у вищій лізі. Загалом, що можете сказати про цей сезон, так якщо аналізувати всі матчі?
Ну, я повторюсь, трошки нам не вистачає того досвіду, трошки впевненості. Ми б набагато краще були такі ігри, які ми просто провалили, взяти навіть ту саму Умань, де ми неодноразово програємо, потім вертаємо собі борг. Ми ростемо, ми вчимося, і я думаю, на наступний сезон безпосередньо підсилимося, я надіюсь, і вже будемо ставити, скажімо, перед собою, вірніше, від себе требувати від себе
Більше.
більше, да, більше. Ми можемо більше, дівчата це сьогодні показали. Трошки впевненості, я думаю, все у нас вийде.
А про плани на найближчі тижні, чи розпускаєте команду, чи буде ще тренування? Що плануєте робити?
Ви знаєте, перед ігрою сказав дівчатам, я їм вже об'явив, що ми йдемо в відпустку. Я вам чесно скажу, що накопилася якась така втома, чогось календар був, ми більше тренувалися, ніж грали, якось так воно вийшло. Важкий початок, важкий кінець, багата кількість ігор і Я скажу, знаєте, коли гравцю виходити регулярно на поле в офіційних матчах, це одне, а коли ти кожен день тренуєшся, матчі, на жаль, були рідко за певних обставин, там збірна, переноси, ще якісь речі, і не було цього тонусу. І ми справді втомилися. Всі дуже хочуть відпустку. Ми єдине домовилися, що ми підемо в відпустку з гарним настроєм, з преміальними. От, і слава Богу, так воно і сталося.
Ми вітаємо вас з перемогою і дякуємо за цей сезон.
Дякую вам за підтримку.
Юрій Олександрович, вітаємо. Сьогодні ваша команда зіграла перший виїзний матч проти ЖФК Полісся. Що можете сказати про гру і прорезюмуйте, будь ласка, її.
Доброго дня. Та тут нема що коментувати. Програли повністю матч за своїх помилок. На сьогоднішній момент не забили свої моменти, отримали в матчі відповідь. Ну, суперника вітаю з перемогою, а коментувати тут нема що. Всі наші помилки перевертилися в забиті м'ячі.
А попередні ігри все ж таки ви домінували на полі, тобто у вас є перемоги. Що сьогодні не вдалося?
Там майже все не вдалося, весь план на гру пішов з початку гри не так, як планували, тому що деякі гравці вже повірили в те, що ми сильніші, напевно, за Полісся, вони подумали. Хоч і ми і налаштовували на боротьбу, що буде боротьба, але деяким гравцям просто відбули номер на полі. Після цього будемо робити корективи. Ми вже не раз наголошували на тому, що будемо робити деякі кадрові зміни в міжсезонні. Тому сьогоднішня гра якраз показала те, що з деякими гравцями, напевно, вони сьогодні зіграли навіть останню гру, і ми не будемо їх навіть залишати до гри з Вінницею.